Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь рубрику "Шахові терміни" і сьогодні дізнаєтесь про скажену фігуру. Скаженою називають незахищену фігуру, яка безперервно нападає на ворожі фігури. При взятті скаженої фігури настає пат. Зазвичай на практиці шахісти можуть отримати скажену туру чи ферзя. Об'єктом нападу, як правило, є король. Наприклад, в цій позиції хід чорних. Їхнє становище виглядає абсолютно безнадійним. Незабаром настане мат на h7. Проте після приголомшливого тура g6 шах з'ясовується, що білим втерли носа. Чим не бий, все одно пат. Звісно, можна просто відійти від шаху, але тура знову і знову буде приставати до ворожого короля, користуючись своєю недоторканністю. Порятунку від шахів не видно, вони вічні. Врешті-решт, білому монарху набридне нахабна тура, і він її забере. Пат. Пояснення того, чому подібні фігури називають скаженими, досить просте. Де ж ви знайдете фігуру в здоровому глузді, яка бажає здатися супернику добровільно? На сьогодні все. До нових зустрічей!